Привіт всім! Мене звати Вікторія і ви на каналі Чародійка. Це відео присвячується тому, як почистити свої прикраси від негативної енергетики. Відео це дуже корисно жінкам, тому що, ну, по моїй практиці, жінкам е, частіше потрібно чистити свої прикраси, адже на них летить і е, вони самі створюють набагато більше негативу, ніж чоловіки. Але зараз, в наш час, навіть чоловіки носять дуже багато прикрас, тому е, пересилати відео це можете всім, хто так любить себе чимось, якимись благородними металами прикрасити. Е, так, значить, розкажу вам трошки про е, різницю між золотом і сріблом. Е, є, ну, два благородні метали, так, золото і срібло, вони найбільше е, впитують в себе негативної енергетики. Золото, воно саме приймає негатив з е, середовища навколишнього і е, приймає і запечатує в собі все, що вам посилають зі сторони. Тому, якщо ви любите носити золото, ви знаєте, що вам там можуть хтось заздрити, а заздрити нам можуть навіть наші близькі, там через якісь ваші, ну, нехотячи можуть позаздрити, і це все зразу липне. Золото все зразу в себе запечатує. І ви, виходить, це носите на собі. От і в мене зараз в мене золотий крестик, у мене золоті сережки, я їх зараз буду чистити, буду вам показувати. І е, золото, воно цей весь негатив, запечатуючи його в собі, нейтралізує, тобі ж не дає добратися до вас. Далі срібло. Е, срібло у нас е, навпаки відштовхує весь зовнішній негатив, воно абсолютно не приймає в себе, тому зачасту амулети на захист робляться там зі срібла, наприклад, так, а з золота робляться вже амулети якісь програмовані на е, привлічення яко, якогось ресурсу, так, грошей, там, кохання, здоров'я чи ще чогось, і воно привлікає і в себе запечатує. Е, тому про срібло говорять, так, що воно, е, ці срібні кулі проти вампірів, що воно все, все захищає. Але срібло, захищаючи вас від зовнішнього негативу, впитує в себе дуже багато вашого негативу. То, що ви робите в собі, е, всі ваші негативні думки, чи е, то, що ми можемо собі прокручувати. Тому також дуже важливо, якщо ви носите срібло і е, ну, якщо ви хочете позбутися, якщо ви хочете позбутися е, от цих, всього вашого внутрішнього негативу, то вам краще носити срібло. Ну, але є якісь також алергічні реакції, можливо, ви не можете цього робити, і тоді вже носіть золото, і тут можна звертатися вже до якогось камня, наприклад.
Платина у нас абсолютно не, у неї друга структура, платина в себе не приймає, платина тільки захищає і платина дає нам просвітлення. Тому платину майже не потрібно чистити, чисто так раді приліччя <laughs> можна платину почистити. Зараз ми говоримо про золото і срібло. І про камні також. Камні також потрібно чистити, і якщо у вас є, у вас, допустим, у вас золото з якимсь камнем або срібло з якимсь камнем, їх треба чистити в два етапи. Зараз я розкажу як. Значить, всі метали, їх бажано чистити хоча б там раз в місяць, раз в три місяці проводити таку е, е, чисточку і е, замінювати їх на інші, також вже чисті, так, себе якось переодягати, може навіть по сезонах. Е, срібло і золото чиститься в солі. Дуже просто, максимально. І зараз я вам покажу, як. От нам треба мисочку, нам треба наші прикраси. Зараз. Буду застягувати. Так, наші прикраси. Окей. І що ми робимо? Ми беремо і просто засипаємо їх сіллю. Можна сіллю е, звичайною е, мілкою, можна крупною. Крупною в мене немає, у мене є така мілка. Ми це все засипаємо таким хорошим слоєм. Якщо у вас є четвергова сіль, можете додати четвергової солі. У мене воно тут є, я її робила. Зараз ми ще сюди четвергової солі так от засипемо. І дивіться, у нас виходять, що наші прикраси, вони під таким хорошим тут слоєм солі знаходяться. І ми цю сіль залишаємо на сутки, тобто ж має пройти одна доба. Після чого ми дістаємо наші прикраси, ви можете навіть мішати, можете туди і е, золото, і срібло змішувати і разом туди класти. Після чого ми це дістаємо і промиваємо під е, простою холодною водою, тому що холодна вода змиває у нас весь негатив і змиває всі програми, а гаряча вода у нас фіксує всі програми. Тому, щоб нам остаточно все змити, сіль ви просто змиваєте десь там в умивальнику, бажано Якщо ви почуваєте, якщо ви перед цим почували себе дуже погано і ви знаєте, що на даному об'єкті дуже багато негативної енергетики, цієї солі торкатися не потрібно. Потрібно просто так от її всю змити в перчаточках, і перчаточки потім зразу на мусор. Е, камні, якщо у вас є камні, то камні мають, е, очищаються через холод. Камні потрібно ставити в морозилку. Як їх ставити в морозилку? Ви ж не засунете камінь ото посеред їди, яка у вас там в морозилочці є. Значить, вам потрібно або виділити собі якийсь ящичок для чистки, або хоча б звільнити трошки місця, так, щоб нічого, ніяка їда не торкалася, і камні обов'язково ставите в целофановий пакетик. Зав'язуєте цей пакетик, щоб він ніде не був з дирочками, оцей целофан, він не буде вам давати з'єднувати, з'єднуватися енергетиці ваших камнів з вашою їдою. І залишаєте камні в морозилці на ніч. На ніч, от за одну ніч всі камні, вони від е, дуже такого хорошого холоду, е, мінусової температури, вони очищуються, і зранку можете вже їх діставати і носити. Тому, якщо у вас е, спочатку ви чистите, можете почистити спочатку золото, потім на ніч поставити це золото, якщо воно з камнями, ви можете його поставити в морозилку і почистити також камушек, який там у вас є, там, якщо це якесь колечко або сережки, почистити сам камінь. Ну, в принципі, все. Отак потрібно робити раз хоча б в місяць, якщо ви часто носите ці прикраси, якщо ви так їх одягаєте час від часу, то е, можна їх чистити рідше. Біжутерія сюди не відноситься, біжутерія – це всього лише така цацка, яка на себе абсолютно нічого не бере. Камушки, які не справжні, на себе абсолютно нічого не беруть, вони на вас ніяк не діють, це просто, ну, гарна прикраса. Там подобається вам, то гарна прикраса. І е, бажано завжди, так, знаєте, завести собі якісь, не знаю, ну, у нас в Україні заведено так хрестик носити, я в Європі живу, в Європі тут такого не заведено, люди міняють часто, але е, якщо ви почуваєте, що на вас е, іде якесь негативне, е, саме негативний вплив, ви самі його робите, або він на вас іде, просто заведіть собі дві, е, дві, два якихось кулончика, спеціально на захист, якихось два хрестика собі підіть, купіть, що ви знаєте, що якщо ви в Бога вірите, якщо ви не хочете хрестик, просто купіть собі якусь, якийсь символ, що для вас буде, це буде вашим захистом. Тому що саме, ну, наші думки, ну, завдяки думкам ви можете самі зарядити цей там хрестик чи ще щось вам на захист. Або ж просто зверніться до майстра, Щоб вам зробили е, амулети чи, е, чи якийсь магічний захист, і тоді вам, ну, і тоді, звичайно, питайтеся майстра, як його чистити, тому що всі програми е, тільки майстер знає, як їх правильно очищати, можливо, їх не потрібно очищати. Е, от і все. Е, рада була вам таку інформацію передати. Захотілося мені передати, тому що сьогодні якраз от я почала чистити свої атрибути. І е, якщо було корисно, ставте лайки, е, пишіть коментарі, якщо ви попробуєте це зробити, як ви будете себе потім почувати, можливо, вже після чистки ваших атрибутів, як ви будете почувати себе в них, чи е, дійсно очиститься, так. Е, ну, надовго бажано, хтось у нас пробує ще сюди водички святої додати, то <laughs> краще цього не робити, тому що ви можете просто зіпсувати ваші, ваші прикраси, воду сюди лити точно не потрібно, і просто залишіть його так, як є, от, в сухому такому стані. Все. Па-па, хорошого вам дня!